Без підтримки з боку бізнесу полтавській економіці було б нелегко. Про це, вітаючи підприємців із професійним святом, сказали керівники області та міста. Голова обладміністрації Олександр Удовиченко підкреслив, на Полтавщині між бізнесом та владою є порозуміння і співпраця.
Влада як міська, так і обласна, намагається, так скажемо, своїми формами і методами підтримувати бізнес. Партнерські відносини, вони сьогодні дають мені право сказати і низько вклонитися вам за вашу працю, за ті робочі місця, які ви створили, за ті платежі, які ви робите сьогодні до бюджетів різних, і, безумовно, за ті благодійні речі, за ті меценатські кроки, які робить сьогодні бізнес.
А голова обласної ради Іван Момот переконаний, для того, щоб успішно вести власну справу, потрібно мати неабиякий талант.
Я думаю, за день можна відкрити і рахунок, і зареєструвати підприємство, а потім зробити це підприємство, прожити, створити нові місця, заробити гроші для себе і для тих, хто працює, заплатити податки – це потрібно мати величезний талант.
Привітали підприємців і податківці, керівництво торгівельно-промислової палати, представники центру зайнятості. Найуспішніших бізнесменів нагородили грамотами за співробітництво та вклад у розвиток регіону. Нагадаємо, День підприємця в Україні святкують із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.